Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, лякали нас холодом, лякали, а на сонечко воно ж таки тепло. Боже, яке гарне небо! Покажи, будь ласка, ці неймовірні такі хмаринки, як картини, просто причудові. Напевно, ввечері годинки через три-чотири буде лячно, холодно, треба буде одягати шалики, але то буде трошки пізніше. А зараз я вам поки що розкажу про цей ще один чудовий день. Ніби нічка була більш-менш спокійна, хоча ранок почався з тривоги, але ми не запускаємо ту тривогу в наші душі. Ми пам'ятаємо, що дивимось на хмаринки, дивимось на листочки і наповнюємо свою душу спокоєм, гармонією і вірою в перемогу і в дякую до наших зе ес у. І так, сьогодні двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Який же сьогодні день у світі? А сьогодні Всесвіт і наша планета святкують День повара, кондитера, кулінара. Ось таке цікаве свято. Воно започатковано, е, на планеті Земля у дві тисячі четвертому році. Взагалі-то професія повара і людей, які готували їжу, почалася з давніх-давніх давен, ще з первісного общинного строю. Як тільки людство вигадало, е, вогонь, зразу почалося приготування їжі. Ось так. Це цивілізація, це еволюція. А взагалі-то давні рецепти ще відомі і знайдені у, е, Древньому Китаї, Древньому Єгипті, звичайно. І це дуже такі цікаві рецепти. Я хочу розповісти, що я зараз знаходжуся на Галичині, родом я з Буковини, мешкаю я у Києві. Бачите, три такі зовсім інші регіони. І в кожному з цих регіонів є свої кулінарні шедеври. Наприклад, на Галичині дуже гарні сирники, отакі пляцки, такі роблять великі гарні сирники. То започатковано там мікс, напевно, з польської кухні. А ще вареники, кажуть, часто пироги. Так само, як у Польщі, вареники називаються не вареники, як у нас, а пироги. Дуже цікаво. У Львові багато своєї кухні, дуже цікавої. А я вам розпі-, розповім про свою рідну Буковинську, адже на Буковині змішано стільки багато націй. Буковина відома своєю мультикультурою, мультинаціональністю, звичайно, мультикухнею. Адже румунська, молдовська, польська, українська, єврейська – все докупи, все разом. Ну, мені зараз, ем, прийшло на роз-, на, на думку, звичайно, банош гуцульський, а у нас мамалига, молдавське блюдо. Я її кожен ранок собі їм. Я з Чернівців взяла такий шматочок овечої бринзи, такої карпатської, дуже гарної. Адже ж я гуцулка Ксенія як-ніяк, тому як же я можу бути без бринзи? І собі оту калампуцю дуже швиденько, в мене зав-, зазвичай немає часу, ту кукурудзяну кашу я називаю мамалигою, туди додаю багато-багато чого смачненького і нагору натираю гуцульську бринзу овечу. Мені дуже смакує. А ще, звичайно, мітатеї. Е, така теж цікава страва.
Е, Хто не був на Буковині, запрошую, однозначно сподобається. І у Львові, і у Києві, і, звичайно, у Відні штрудель – це фрагменти, м, е, це фрагменти віденської кухні. У Відні, наприклад, це кава меланж, кава з молоком, так само дуже цікаво. Е, слухайте, про всі в країнах є щось своє. Зараз згадала Хорватію. Боже, як почну про це все розповідати, про Албанію, про Балканські е, країни, про це, напевно, буде розповідь на дуже-дуже великий час. А час у нас трошки обмежений. Так, повертаємось до Буковини, step by step. Е, Що ще цікавого у нас на Буковині, таке саме наше-наше? М, Циринкуци, це молдавські дівчатка, готують мітитеї, дуже смачні. Е, штруделів у нас дуже багато. Ну, а наше українське, слухайте, давайте перейдемо до центральної України. Дируни, борщі, вареники, холодці. Блін, яка смачна українська кухня. Ніколи б звідси не поїхала, тому що за кордоном, от мої подружки в Італії, вони дуже часто готують. Каже: "Оксанка, ми йдемо е, в український магазин, купуємо е, сі- с- сільотку, от е, різні всякі різні страви, готуємо сільотку під шубою. І холодці на свята різні готують. Тобто, знаєте, ми своє несемо з собою крізь. Тому я вітаю усіх, е, хто причетний до готування їжі, з цим неймовірним святом. І дівчат, які дуже гарно, Боже, які на Буковині і у Львові гарні кондитери, які неймовірні смаколики готують кондитерського мистецтва. Ну, це просто щось чудове. Так що усіх вітаю з цим святом. Ще сьогодні день е, боротьби з остеопорозом. Це м, дуже часто при клімаксі е, кіс- з кісток вимивається кальцій. І опорно рухаючий наш апарат, е, ну не наш, а гіпотетично, е, стає ем, не таким міцним. Тому вживайте сир, е, сметанку, молоко, усе, де є кальцій. І, звичайно, рух, спорт, зарядка і гарний настрій – це все те, що забезпечує нам гарне самопочуття, скільки б вам не було років. В колишньому репортажі розповіла, що клімакс то не є вирок, то просто щасливий стан е, життя, і то все можна привести до ладу. І це, до речі, проблема не тільки жіноча, а й чоловіча, особливо ментальна. Ось. Е, ще сьогодні дуже багато е, цікавих подій. Але взагалі, напевно, я буду завершувати, тому що я хочу піти в центр міста. В мене там чекає така цікава історія, я її ніяк не можу її розповісти. Вже третій день я її переношу. Про бабцю Клозетову, про Едзьо, про Атляс і про багато цікавинок з Галичини зі Львова. Ну що, заінтригувала? А поки що, поки ви чекаєте, випийте собі філіжаночку кави з якимось таким гарним пляцком, якщо ви у Львові, з якимось, ем, наприклад, е, таким штрудельком, якщо ви в Чернівцях, е, чи з якоюсь канапкою, якщо ви у Києві. Усім гарного дня, до нових зустрічей! З любов'ю сонячного, трошки прохолодного Львову ваша Oksana Demyanishina.